Поховання закарпатського бійця, допомога військовим, а також реакція закарпатців на зміни в податковому кодексі. Вітаю, це програма «Час» і ось головні теми випуску. В останню путь мукачівці прощалися з бійцем АТО Сергієм Вербицьким. З бійками та пограбуваннями закарпатські правоохоронці про зустріч Нового року. Правила оподаткування, скільки і за що повинні платити власники нерухомого майна. Суддю не дочекалися. Ужгородці, які борються за свою землю з нардепом, знову зібралися лише під стінами суду. Колядка на Говерлі. Двоє закарпатців і одесит підкорили найвищу точку Карпат на Різдво. Голоси країни. У Мукачеві завершився фестиваль «Різдвяна зіронька». Без годувальника лишилася мати з двома синами. Прапорщик 128-ї гірсько-піхотної бригади Сергій Вербицький загинув під час виконання військового обов'язку у Донецьку. В рідному Мукачеві в останню путь бійця проводжали небайдужі містяни і представники міської влади. Поминальне прощання відбулося на центральному кладовищі.
На центральному кладовищі Мукачева о 12-й годині зібралося чимало людей. Проводжали в останню путь героя АТО Сергія Вербицького, який трагічно загинув в Донецьку при виконанні громадянського обов'язку.
В первую очередь добровольца, который, несмотря ни на что, сам решил прийти в эти Збройные силы Украины. Он как человек был добрый, отзывчивый. Тяжело сказать и передать то горе, которое на нас принесла то известие, когда Сергей загинул. Пускай тебе будет земля пухом.
Добровольцю АТО було неповних 38 років. У скорботі родина. Напівсиротами залишилися двоє синів. Віддали честь герою і його бойові товариші, колеги, друзі та просто небайдужі до чужого горя.
Хлопець порядний, хорошої сім'ї, батько військовий, сам військовий. Кажуть, царство небесне. Жалко, що помирають молоді люди в такому квітучому віці. Більше нічого не можу додати, тому що самому на душі гірко, неприємно, сумно.
Словами не повернеш людину, але їх вчинки завжди будуть в пам'яті живих та на сторінках історії. Герої не вмирають.
Потрібна допомога закарпатцю. Боєць 128-ї гірсько-піхотної бригади Олег Кравчук у результаті вибуху під Дебальцевим отримав важкі травми та опіки. За його життя борються в Харкові, проте цілковитого одужання тамтешні лікарі не обіцяють. Тривалу реабілітацію військовий може пройти за кордоном, однак для цього потрібно 200 тисяч доларів США, яких родині знайти самотужки не під силу. Юрій Павлишинець докладніше.
Ну, як там Олежик?
З такого питання розпочинається чи не кожен день, коли вдається поговорити з Іриною Кравчук, дружиною пораненого бійця. Вдома на неї чекають четверо дітей, які по черзі хочуть почути свою маму.
А ну кажи, папа, добрий день. Добрий день. А вже папа говорить. Ай. Зараз і тобі, зараз і тобі, і тобі зараз.
Жінка вже третій тиждень в Харкові біля чоловіка, за здоров'я якого борються медики опікового центру.
Лікарі говорять, що на даний час стабільно, нормальне положення, Богу дякувати. І кажуть, що завтра буде операція, сьогодні перев'язки не буде. Ну, стабільно, нормально. Коротше, руки від локтя до згибу руки зробили, ще завтра пальці будуть робити, накладати шви.
Олег Кравчук, старший прапорщик 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади, отримав травми в результаті вибуху під Дебальцевим. 40% тіла його обгоріли, найбільше вражені верхні кінцівки та обличчя.
Дуже руки тяжкі, що руки дуже борються, аби працювали руки. І голова дуже, то все було страшно, то, якое то було. Тепер вже п'ята операція, шоста буде вівторок. Йому дуже тяжкий стан був.
В родині, як тільки дізналися про трагедію, почали шукати можливість врятувати життя захиснику. Дружина подалася до чоловіка, а її мати почала опікуватися дітьми. Допомагає також рідна сестра Ірини.
Добрі люди йдуть та дзвонять, та допомагають. Усі люди вертаються. Чую, вчора у церкві нашій теж казали, що щось там скидали, але я навіть до церкви не була за ці дні, бо не можу з чотирма дітьми, бо як малий такий 2 роки, то малої сів 3, то, знаєте, не встигаю.
Щодо фінансової допомоги, то тут, як кажуть, зі світу по нитці.
Зараз проводиться збір коштів для допомоги іменно цьому військовослужбовцю. Наш рух перерахував 15 тисяч гривень, плюс розповсюджуємо інформацію, намагаємось більше зібрати для того, бо вартість приблизно до 200 тисяч доларів. Також ужгородські волонтери підключилися, зокрема, пробують вийти на народних депутатів закарпатських, щоб і деякі вже зголосились допомогти.
Загалом на лікування та тривалу реабілітацію, яку можуть провести тільки за кордоном. Гарантії дає медзаклад США, потрібно 200 тисяч доларів. Таку суму родині самотужки зібратися не вдасться. Тож кожен небайдужий може долучитися до порятунку захисника.
У Генеральному штабі обіцяють, чергова хвиля мобілізації буде рівномірною у всіх регіонах України залежно від кількості боєздатного населення. Про це заявив заступник начальника управління мобілізаційного планування Генштабу Володимир Талалай. За його словами, Верховна Рада має затвердити указ президента про чергову хвилю часткової мобілізації, а отже, конкретні терміни її початку на сьогодні невідомі. Разом із тим, за його словами, раніше мобілізовані громадяни будуть звільнені від проходження військової служби в зоні АТО з березня до травня цього року. У ході наступної черги будуть призвані практично такі ж категорії, як і торік. Це громадяни, які за станом здоров'я придатні до несення військової служби, які мають військово-облікову спеціальність. Протягом наступної хвилі мобілізації загалом буде мобілізовано від 2,5 до 5% громадян кожної області. Термін мобілізації складатиме 210 днів, 26 із яких відвели на загальну військову підготовку, а 15 – на бойове злагодження. Нещодавно ми розповідали про судове засідання ужгородців і нардепа Валерія Пацкана, яке так і не відбулося. Його перенесли через відсутність судді, яка нібито на 2 дні взяла відпустку. 12 січня обурені люди мали повторно зустрітися в суді з народним депутатом, який, за їх словами, звернувся в прокуратуру з клопотанням визнати незаконним документи на їхні земельні ділянки на околиці Ужгорода. Однак і цього разу вирішити проблему не вдалося.
12 січня чергове судове засідання у справі народного депутата України Валерія Пацкана щодо скасування містобудівної документації на земельні ділянки на окраїні обласного центру. Ужгородці обурені, кажуть їхні представники, адже без землі близько 500 ужгородських сімей.
Бачимо, що прокуратура, відреагувавши на звернення народного депутата, подала на скасування містобудівної документації, що тягне за собою скасування актів. В районі вулиці Стефаника близько 500 ужгородських сімей. Декілька разів суд не відбувався, переносився по різним причинам, то суддя у відпустці.
Власники землі збираються під стінами Закарпатського окружного адміністративного суду в надії поставити крапку у цій справі. Однак суддя знову у відпустці.
Люди хочуть конкретної, вже остаточної відповіді, що все, це їхня земля на законній власності, по всіх законах. Також вони заплатили, хтось з пенсії не мав заплатити, і якось ті гроші збиралися, виплачувалася та ділянка, все, документація.
І хоча справа триває вже не перший тиждень, дехто із власників цих земельних ділянок навіть не здогадувався, що від нього можуть її забрати. Ніяких повідомлень, як зазначають люди, вони не отримували.
Оказується, що то був позов до міськради, а я як власник ділянки, я третя особа. Ну, після того я вже пішов, зареєструвався і вже мав право бути присутнім на суді. А без реєстрації – ні. І то третя особа має нуль прав.
Тож після чергового засідання, яке не відбулося, люди пішли ні з чим. Чекатимуть, коли суддя вийде на роботу та, сподіваються, винесе справедливе рішення.
Зміни у податковому кодексі викликали обурення в українців, особливо громадяни занепокоєні запровадженням податку на нерухомість. Адже відтепер оподатковуватимуть не житлову, а загальну площу будинку чи квартири. Детальніше про податкові зміни Ірина Ковальчук.
Зміни у податковому кодексі, затверджені урядом Яценюка, викликали обурення українців. Зокрема, громадяни занепокоєні запровадженням податку на нерухомість. Ставка податку затверджується органами місцевої влади, але не більше 24 гривень 36 копійок за один квадратний метр загальної площі як житлової, так і комерційної нерухомості для фізичних та юридичних осіб. Оподатковуватиметься нерухомість площею квартири від 60 квадратів і будинки від 120 квадратних метрів. Пересічні закарпатці розуміють, що місцеві бюджети наповнювати необхідно. Та чи готові, сплачуючи податки з нерухомості, віддавати останні гроші з гаманця, якщо зарплата становить 1200 гривень?
Ну, потому что это дорого, потому что не с нашими зарплатами это платить. И потом, какая может быть нерухомість, если я живу в этой квартире, например, 30 или 40 или 50 лет, и вдруг вводят эту нерухомість? С какой стати? С какой стати, если это уже и так моя собственность, я уже за нее за все заплатила, я ее выкупила в свое время, поэтому я вообще не понимаю этих.
Люди, ну, не мають з чого платити.
Но если Яценюк поможет, я буду готов. Да? А что, ну как вы думаете? Ну как можно пенсионеру на 1200 пенсии, так? Вот, платить коммунальные услуги и плюс еще вот у меня 66 квадратных метров.
Мешканці будинків, у яких є господарство, занепокоєні. Чи треба сплачувати за курник, погріб, сарай, альтанку та інші прибудови? Адже це може виявитися непосильною ношею для людей з низьким рівнем доходів.
Включається лише будівля. Але якщо там мають і басейн, там, наприклад, і гараж, який в будинку, тоді вже це загальна площа. Там є різні види звільнення від податку, є зменшення від податку, є там залежно від тої категорії, скільки нерухомого майна перебуває у власності кожного громадяна. Ось, наприклад, якщо у людини лише одна квартира до 60 квадратних метрів, то вона не оподатковується.
Сплачувати податок на нерухомість громадяни почнуть з 2016 року, тому що зміни вступають в силу з 1 січня 2015-го, а платіж здійснюється за рік. Розмір сплати податку буде визначатися на основі виписки реєстраційної служби щодо нерухомості, якої володіє людина. Тож незабаром кожен може отримати листа щастя, який зобов'яже нас розв'язати гаманця. Що кажуть закарпатці про новий податок, який змусить їх більше платити, розкажемо в наступних випусках.
Варто відзначити, що ініціатором голосування виступив особисто прем'єр Арсеній Яценюк, а головним лобістом у сесійній залі його фракція Народного фронту. Проголосували за зміни до податкового кодексу з другої спроби. Із закарпатських нардепів їх підтримали лише Валерій Лунченко, Народний фронт, Валерій Пацкан та Роберт Горват, обоє з «Удару». Президент повинен ініціювати розслідування щодо ймовірних фальсифікацій цьогорічного держбюджету. Про це заявив нардеп Віктор Балога. Цитую: «Бачу, до колег з Верховної Ради лише зараз дійшло, що опублікований бюджет може відрізнятися від того, за який проголосували вночі під стенограму». Політик зауважив, що попереджав про це ще 29 грудня, так само, як і попереджав президента, що це знущання над регламентом і депутатами в жодному разі підписувати не можна. Вважаю, що зараз саме глава держави, як гарант Конституції, має ініціювати повне і об'єктивне розслідування із залученням громадськості, яке має в максимально короткі терміни відповісти, була фальсифікація бюджету чи ні. А винні мають понести відповідальність. Мова йде про державний бюджет, де кожна похибка оцінюється в сотні мільйонів гривень, переконаний Віктор Балога. 44 пожежі, самогубство, 9 аварій, але найбільше пограбувань. Таким запам'ятався початок нового року закарпатським правоохоронцям і рятувальникам. Поки наші краяни відпочивали і святкували, захисники порядку і працівники спецслужб плідно працювали, по кілька разів на день виїжджаючи на місця пригод. Мар'яна Мартин про новорічні нещастя.
Новий рік, Різдво, зимові свята традиційно супроводжуються веселощами та вихідними днями. Та, на жаль, нерідко у вирі святкувань громадяни забувають про власну безпеку.
4 січня вогонь забрав життя людини через необережність під час паління в нетверезому стані. Це сталося в селі Бронька Іршавського району. Дуже прикро, адже нехтуючи такими банальними правилами безпеки життя, безпечної життєдіяльності, люди подекуди втрачають здоров'я, іноді і життя, як в цьому випадку.
Халатне ставлення до власної безпеки коштувало життя і жителю села Грушево Тячівського району. Та й в загальному статистика початку року від рятувальників не радує.
З початку нового року в області вже зафіксовано 44 пожежі. На жаль, у нас є збільшення з приводу цього показника, адже за аналогічний період минулого року виникло 32 пожежі.
Перша пожежа сталася в новорічну ніч близько 3-ї години в готелі «Закарпаття». З Новим роком прийшов і перший сніг, а зі снігом і перші ДТП. Таких по області протягом новорічних вихідних трапилось 9. На щастя, без летальних випадків. Не обійшлось і без водіїв-любителів алкоголю.
В Сваляві затримали водія на автомобілі «Чері». Він Затіяв суперечку з працівниками ДАІ, потім з'ясувалося, що у нього в крові 1,2 проміле алкоголю. Дружина його теж підключилася захищати чоловіка, мов, що ви даремно зупинили без причини, а в нього 1,2 проміле. Буквально вчора в Ужгороді мали прикру пригоду, коли нетверезий водій іномарки на словацьких номерах на околиці Ужгорода не впорався з керуванням зранку, близько 7 години ранку, злетів в кювет, вдарився в дерево.
Дрібні злочини, бійки, сімейні сварки. Міліціонерам довелось добряче попрацювати, хоча і цього року обійшлося без крові та смертей. Але найбільше клопотів завдали працівникам міліції злодії. Грабежі в магазинах, квартирах. Вдалося піймати непроханого гостя і на об'єкті Державної служби охорони.
4 січня надійшов сигнал тривога з одного з охороняємих будинків в місті Ужгороді. Туди виїхав один наряд і виявив пошкодження вікна. Блокувавши будівлю силами додаткових нарядів, приблизно на відстані декількох кілометрів було затримано три особи. Але слід зазначити, що під час затримання в них було виявлені фомка, також інші знаряддя, які дають підстави вважати, що вони причетні до скоєння даного злочину.
Попрацювали вихідними і лікарі. Зафіксовано кілька випадків алкогольних отруєнь.
Новий рік – нові жертви нерозділеного кохання. В Ужгороді 2 січня 19-літній юнак покінчив життя самогубством, пригнувши з 16-поверхівки. А от у Іршаві юначка наковталась пігулок через сварку зі своїм хлопцем. На щастя, її врятувати таки вдалося.
А порадували новонароджені. Їх у 2015-му вже 105. Свята тривають. Бережіть себе та свою родину. Не зловживайте алкоголем, тим паче за кермом. Пам'ятайте про власну безпеку та безпеку свого житла.
Це ще не всі новини вівторка, тож рухаємось далі. Колядка на Говерлі. Двоє закарпатців і одесит підкорили найвищу точку Карпат на Різдво. Голоси країни. У Мукачеві завершився фестиваль «Різдвяна зіронька». Голова Мукачівської районної ради Іван Михайлов видав розпорядження про скликання третього пленарного засідання 20-ї сесії. Він призначив його на 15 січня, де народні обранці повинні уточнити обсяги районного бюджету, внести до нього зміни і розглянути програму соціально-економічного розвитку. А вже на 10:30 голова райради скликав 21-шу сесію райради, де планують затвердити головний фінансовий документ на цей рік. Ужгород може залишитись без води. Про це заявили в Закарпаття Обленерго. Водоканал обласного центру за грудень минулого року заборгував 400 тисяч гривень. У січні цьогоріч підприємство планує розрахуватися за спожиту електроенергію на рівні 50%.
Закарпаття обленерго отримало вимогу від Міністерства палива та енергетики України повністю припинити постачання електроенергії боржникам. Відповідно, енергопостачальна компанія надіслала вимогу до водоканалу Ужгорода погасити заборгованість або знизити власне споживання електроенергії до рівня оплати. У зв'язку з цим Закарпаття обленерго просить керівництво області та міста, а також громаду втрутитися в ситуацію, оскільки інакше Ужгород може залишитися без води, а вся Закарпатська область без стабільного електропостачання. Автентичні колядки лунали в селі Терново Тячівського району. 20 колективів дошкільних та молодшої ланки шкільних навчальних закладів взяли участь у традиційному конкурсі «Віфлеємська зіронька», який ініціював нардеп Василь Петьовка. Боротьба за призові місця була запеклою. Дітлахи змагалися за два проектори, пральну машину, комп'ютер, телевізор і килим. Кому ж дісталися подарунки, знає Ірина Ковальчук.
Різдво, що нас єднає. Під таким гаслом пройшов 12 січня конкурс колядок, який уже став традиційним на Закарпатті. Естафету оглядів перейняли вже вп'яте дітлахи села Терново та прилеглих населених пунктів Тячівського району. Театралізовані дійства представили 20 колективів. Першими виступали вертепи 6 дошкільних навчальних закладів.
Співали, розказували віршики, колядували, на репетицію йшли. Ми готувалися довго, колядки нам допомагали вибирати учитель.
Декорацію готували весь учительський колектив, дуже організовано, всі брали участь у нашій підготовці до цієї колядки.
Переможцями серед наймолодших учасників конкурсу стали вихованці Кривського садочку. Друге і третє місце вибороли дошкільні навчальні заклади номер 2 села Терново та села Вільхівці. Серед 14 вертепів школярів молодшої ланки перше місце журі присудило загальноосвітній школі перших-третіх ступенів села Терново. Друге та третє місця зайняли загальноосвітні школи перших-других ступенів села Підплеша і села Ракове.
Вибороли друге місце, но, якщо чесно, було несподіванкою через те, що багато колективів великих шкіл, але йшли через кропітку підготовку і ставлення дуже активне батьків. Батьки нам допомогли, якщо ви спостерігали, із декораціями. І, що мені особисто сподобалося, як підкреслили члени журі, висвітлено саме колядування, саме Автентичне колядування нашої місцевості.
Усі колядники отримали солодкі подарунки, а їх наставники – набори для дошкільнят з математики та азбуки, для школярів – плакати з української мови та приладдя для підвищення професійної майстерності вчителів. Призери ж отримали ще й цінні призи. Помічники народного депутата Василя Петьовки вручили проектори за перші місця, пральну машинку та килим дошкільнятам, а школярам – комп'ютер і телевізор.
Головний критерій, на який ми акцентуємо увагу всі члени журі, це все ж таки автентична коляда. Це все ж таки от та хода, яка колись була в нас на Тячівщині, віншування, звичайно, національні костюми, правильний спів оцих колядок. Ну, ми розуміємо, що якісь трошки відхилення, бо кожне село це має свій мотив. Але не так важливо. Важливо, щоб це була давня народна коляда, колядка. Оце ми хочемо зберегти в нашому краї, і на це ми звертаємо дуже увагу. Всі члени журі, абсолютно.
Тож поки живуть на Закарпатті такі фестивалі колядок, історичні надбання та традиції будуть переходити від покоління до покоління і стануть частинкою кожного з нас.
Уже традиційно під час різдвяних свят до Закарпатської обласної державної адміністрації з колядою завітав вертеп зі Словаччини. Дітей біля ялинки зустрічали голова Закарпатської ОДА та обласної ради Василь Губаль і Володимир Чубірко. Як повеселили своєю колядою наші західні сусіди і куди попрямували далі, дивіться в сюжеті.
Приймали дитячий колектив із Словацької Республіки голови Закарпатської ОДА та обласної ради Василь Губаль і Володимир Чубірко, які відзначили талант юних колядників, а також важливість візиту на Закарпаття.
Ну, по-перше, культури схожі, і колядки схожі, і традиції схожі. Нам треба жити спільно. Получається, що Закарпаття повинно бути в європейській сім'ї спільно з Україною.
Є можливість реалізувати наші європрагнення і спільні зв'язки. І важливо, що дітки з Вранова Тополів приїхали до нас для Закарпаття. Важливо і підтримали складний час для України.
Колядували маленькі гості не лише в головній будівлі краю, але й в словацькому консульстві, четвертій ужгородській школі зі словацькою мовою викладання, а також на українсько-словацькому кордоні. Наступного року різдвяний вертеп із Словаччини планує здійснити автобусний тур по закарпатських містах, щоб кожен охочий зміг насолодитись та побачити, як веселять на Різдво наші сусіди.
Do roboty zdravička, na stôl šviežeho chlebička. Do srdca radosti, do duši milosti. Anjel pokoj naj s vami prebýva. A láska naj u vašim dome býva. To vám vinšujeme zo srdca.
За веселі колядки кожен отримав солодкий подарунок.
Колядували на вершині Говерли. Двоє закарпатців та одесит підкорили найвищу точку українських Карпат на Різдво, попри шторм та неймовірний холод і вітер. Як розповів один із хлопців Віталій, разом із друзями, односельчанином Володимиром та одеситом Олегом, 9 січня вирішили підкорити Говерлу та заколядувати саме там. Усе фіксували на фото та відео.
Над вертепом зоря ясна, де Христос родився, з діви воплотився.
Сотні учасників зібрались у Мукачеві цьогоріч показати свої співочі таланти на фестивалі-конкурсі «Різдвяна зіронька». Боролись у кількох номінаціях та вікових категоріях, а слідкувало за всім і, звичайно ж, визначало переможців поважне журі. Яким саме був фінал конкурсу «Різдвяна зіронька» та хто виборов перемогу цьогоріч, розкаже Алла Легеза.
У Мукачеві завершився всеукраїнський фестиваль естрадної пісні «Різдвяна зіронька». Пісенний конкурс, що пройшов уже у 18-те, зібрав талановитих дітей з різних куточків України – солістів, дуети, тріо та вокальні гурти. Нагородження переможців конкурсу – традиційний фінал музичного марафону.
Переможених сьогодні немає. Є нові таланти, є нові перспективи, є нові мрії і є шлях до їх звершення.
Переможців визначали в різних вікових категоріях та в кількох номінаціях. Головну нагороду гран-прі конкурсу виборов народний вокальний ансамбль «Акорд». Лауреатам і всім учасникам вручили дипломи та пам'ятні призи. Серед нагороджених були і представники Мукачева. Так, лауреатом конкурсу у середній віковій категорії стала Арзу Саламова. У старшій віковій категорії головну нагороду здобула Юлія Розгау. Всі учасники конкурсу здобули не тільки пам'ятні призи, а й нових друзів та хороший досвід.
Таким був випуск вівторка, а вже в середу ви побачите. Чергова хвиля. Мобілізація вже не за горами. Активний волонтерський пункт. Виноградівці відправили на схід чергову допомогу. Коляди не вщухають. На Тячівщині триває конкурс «Віфлеємська зіронька». Це все, що ми для вас підготували. Дякую за увагу. З вами була Катерина Можаєва. Приємних новин і до зустрічі на М-студіо.